Хто така порода Зорька і як вона виглядає? Всі вже замітили, що <laughs> у людей сніг випав, вже відосики залітають. Йолки-палки, а вже осінь скоро. А ми погнали за породою. Порода Зорька — це намішані е, дві породи, Фенікс і Техас. І получилися в їх такі дітки, бачите? Вони нам зараз луплять яйце, трошки обчухані, бо хлопчики стрибають. І до них підкинута важка лінія Техаса, це ось сюди знизу. І тепер ми з їх получаємо інкубаційне яйце. Ну, давайте зважимося. Є така розрисовка, бачите, з білою груднинкою. Красавчик. Бачите, чотириста п'ятнадцять грам хай буде, сімнадцять п'ятнадцять. Є така розрисовочка. Так, не спіши, не спіши. Диви. Це якийсь борзий попався. Не хоче важитися. Та не спіши, ну. Боком стоїть. О. чотириста десять. А ну, оп, следующий. чотириста шістнадцять, ну така, таке оди, брате. Чи є, є отаким цветом, все прикольненьке. Але йому щось важко. Покажу ж уже всій красі. Бачите, ще чисто такий цвет. чотириста шістдесят. Ну, це вже таких мало, чотириста шістдесят. Переважно чотириста. На чотириста десять, чотириста сорок, де ну, такі, переважно не всі такі. І ось береться з їх інкубаційне яйце. Яка вага яйця? Ну, ось зважимо. Переважно ложу чотирнадцять і вище. Ну, бачите, шістнадцять. Важу на таких вісах. Може бути розход півграма туди, півграма сюди, бо вони ж не ідеально рівні. О, бачите, сімнадцять. Точно сімнадцять. Ну, віса катиться. Ну, шістнадцять грам. Чи є чи менше, є ось меншеньке. Грам чотирнадцять, наверное. Да, диви. чотирнадцять грам. Ну, а це чотирнадцять плюс я ложу і відправляю нашу пташенятку. Що ці техаси несуть? Яєчка. двадцять, двадцять один, двадцять шість. Ну це переважно в цих вісімнадцять плюс. Але теж є чотирнадцять плюс і ложу чотирнадцять плюс.